Сьогодні в Ер-Ріаді, що у Саудівській Аравії, відбулася зустріч між представниками Сполучених Штатів Америки та Росії, яку анонсували раніше. Очолили перемовини з обох сторін держсекретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Також до складу американської делегації долучилися радник з питань національної безпеки Майк Волц і посланник з Близького Сходу Стів Віткофф. Російську сторону, окрім Лаврова, представляв помічник глави РФ Юрій Ушаков. Важливо зазначити, що Україну не було залучено до цих перемовин. Вчора під час прес-конференції президент України Володимир Зеленський наголосив на тому, що така модель не допоможе завершити російсько-українську війну. Однак США має повне право обговорювати усі інші теми з Росією. Та жодних домовленостей щодо перемир'я, досягнутих у переговорах без участі України, Київ не визнає.
Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Напевно, там є двосторонній трек України, і вони, Сполучені Штати, мають на це право, якщо у них є двосторонні питання. І, якщо чесно, вони і до цього про це говорили, тільки тепер стали публічно говорити.
За словами речниці Держдепартаменту США Темі Брюс, зустріч в Ер-Ріаді є продовженням початкової розмови між Трампом та Путіним, а ще способом визначити, чи налаштовані росіяни серйозно і чи вони на одній хвилі з США щодо припинення війни в Україні. Це про те, чи цей перший крок взагалі можливий. Також вчора ввечері після прибуття до Ер-Ріада російський представник Ушаков зазначив: головне почати справжню нормалізацію відносин між нами і Вашингтоном. На зустрічі йтиметься про підготовку до можливих переговорів щодо врегулювання в Україні та зустрічі двох президентів, додав він. Тим часом Меттью Шмідт, аналітик та доцент кафедри національної безпеки в університеті Нью-Гейвена, повідомив CNN, що виключення Європи з американсько-російських переговорів сьогодні означає, що Україна має піти на ці другорядні переговори, граючи за чиїмись правилами, граючи здебільшого за правилами Росії. А це означає, що результат є досить передбачуваним ще до того, як вони навіть потраплять до столу. Загалом перша зустріч в рамках американсько-російських перемовин завершилася через 4,5 години після початку. Як зазначається, конкретної дати зустрічі Трампа і Путіна поки немає. Окремі команди перемовників США та РФ почнуть контакти щодо України свого часу. Що ж, продовжуємо стежити за цією ситуацією і віримо, що у США, як нашого союзника, вистачить політичної волі не вирішувати питання російсько-української війни без урахування нашої позиції. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.